Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Вона невидима та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Ця земля, Україна,
У мові сила, мова код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість, все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих піднесе.
А рідна мова – найсильніша зброя, осічки не дає вона в бою. І гідно виступить в нерівному двобою, та честь і славу захистить свою.
І безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Мова – мій маркер, розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ.
Мова – моє світло, навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети.
Мова – мої стовпи, вони тримають небо українське.
Мова – мої ключі. Блукаючи лабіринтами душі, вона відкриває найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя, вона розрізає губи, зривається на волю, запалює
хто захотів навік з колін
Мова моя – цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язливих шаблонів.
Мова – моє каміння, з нього збудую стіни, щоб разом міцніші.
Мова – хустинка моя, заквітчена сонцем і духмяними травами, ще прабабціна, залюблена літом.
Мова – мій надщербнутий глечик, з якого цівкою ллється свобода.
Мова – це та пісня, слова якої летять по світу у пошуках своїх.
Мова мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй, будь до слави, і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічно
Мову цінуйте свою українську, дану нам Богом на вічні віки, рідну і світлу свою материнську. Ми є народ, мові цій завдяки.
Прошу тебе, Господь, благослови.